Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми покупками в магазині АТБ, які я зробила, і, звісно, замовленням від компанії Oriflame. Ну і перше почну із покупок саме в АТБ. Ніколи, чесно, чесно кажучи, я не користувалася такою торговельною маркою, як Pantene, але чула хороші відгуки на різних YouTube-каналах, тому вирішила спробувати і собі. Я спробувала аромат, мені по аромату дуже сподобався. Це по акції там 148 гривень, начебто було таке. Ну, за великий такий об'єм, в принципі, це непогано. 400 мл шампунь ось такий обрала. Він дуже класно пахне таким ароматом макадамії, типу мигдалю, щось такого, ну, дуже приємного. Хорошого, як хороші, гарні якісь олійки для волосся. По аромату сподобався. Шампунь я вже спробувала, до речі, він дуже гарно промиває волосся. У мене жирний тип шкіри голови, і тому волосся в мене дуже сильно забруднюється, і не завжди від шампуню можна побачити такий результат, типу, ну, чистого вимитого волосся, а буває часто обтяженим, там, або такого не, начебто і вимив волосся спочатку, а потім все рівно нема того результату свіжості. Але з цим шампунем є, він і результат класний, і аромат класний. Було одне задоволення ним користуватися. Він білого кольору, таким із, можливо, таким золотистим таким переливом. І дуже класно пахне, відчувався цей аромат як при використанні шампуню, так і після того, як помив волосся, волосся пахло. Оце дуже мені класно і дійсно результат чистоти, свіжості просто неймовірний. Воно не обтяжує мені волосся, воно не робить його жорстким, просто, ну, дуже класний засіб, дійсно рекомендую. Також взяла ось такий кондиціонер, дійсно також хороший, білого кольору, такий кремовий. Хороший також і результат, і консистенція, і дія дуже класно пом'якшує волосся. Мені дуже сподобалося, без обтяження, що для мене дуже важливим. І прям, ну, супер класна для мене новинка – це ось такий двохфазний спрей, бачите, як синій і такий якийсь помаранчевий, бежевий, щось таке. Одним словом, це дійсно класний результат. Я, ну, навіть не пригадаю, щоб в мене волосся пахло після якогось там засобу, наскільки класно. Він дуже-дуже неймовірно просто пахне.
Я так розумію, що саме цей синій колір — це як термозахист іде. Ну, тут якісь відновлювальні властивості. Ну, у мене просто спрей є проти, ну, як для термозахисту, то він також синього кольору зачасту буває таким. Одним словом, цей спрей мені дуже-дуже сильно сподобався, і розпилення класне, і об'єм тут 150 мл. Ну, просто дуже класний. Спрей-кондиціонер з захистом, тобто він і від сонечка захищає гарно. Зволоження сос. Спрей з кокосом. Добре струсніть та розпиліть на волосся. Засіб на сухе волосся. А я його, до речі, не на сухе використовувала, я використовувала його як ну, після миття волосся, на мокре волосся, на вологе, ну, як термозахист. Попшикала на мокре волосся і висушила феном. Ну, результат просто неймовірний. Мені постійно хотілося це волосся своє трогати, так гладить. Ну, і чоловік так трогав волосся, каже: о, оце класне волосся таке, там хочеться просто гладити так по волоссю. Воно неймовірно приємне на дотик, ну, дійсно, дійсно клас. Щось так 5 минут, 5 хвилин вже говорю тільки про один пантін. Так, взяла ось такий сухий шампунь від Шаума, квітковий аромат. Ніколи такий не брала. Дуже цікаво спробувати його. Якщо брали, то напишіть свої відгуки, будь ласка, буде дуже цікаво почитати. Так, ще взяла в АТБ ось такі кремчики. Були також ці всі товари по акції взяла. Ось такі. У мене, в принципі, кремів і так вистачає, але просто вирішила спробувати, що це за аромати і які вони події. Так, і ось такі купила дві зубні пасти Elmex для чутливої і проти карієсу. Саме ця торгова марка Elmex, дійсно, вона йде як протестована не те, що там стоматологами, що типу рекомендована, а це дійсно зубна паста, яка дієва, і вона дуже популярна в доказовій медицині. Доказові лікарі, хто знає, про що я говорю, ті знають, що дійсно оці пасти, вони дійсно хороші, вони не шкодять, а навпаки допомагають нашим зубам і яснам. Це дуже якісна торгова марка, тому рекомендую. Так, і тепер замовлення Oriflame. Так, і перше, що я вам покажу, це ось такий засіб, як називають, реліф, чи, ой, рефіл.
Засіб для інтимної гігієни гель з алоє вера. Тут 300 мл об'єм, була непогана ціна, хороший термін придатності до 28-го року. Тому взяла його в запасах, була хороша ціна, тому хай буде. Такий ще не брала, хочу спробувати. Так, новиночки для себе взяла, можливо, хтось вже їх і спробував, то поділіться своїми відгуками, буде цікаво почитати. Взяла всі три ось такі. Це з ківі, така гелева маска для обличчя. На 10-15 хвилин її треба нанести, а потім змивати. З манго взяла і з кавунчиком охолоджувальна така. Ось такі три штучки. Дуже цікаво буде спробувати. І ще не брала. Там була ціна по 39 гривень, то, в принципі, можна було взяти. Так, і взяла ще ось такий скраб-шампунь. Він такого чорного вугільного кольору, з вугіллям і м'ятою. Дійсно відчувається оцей аромат м'яти, освіжаючий, гарно очищує шкіру голови, мені подобається. Якщо десь, наприклад, з собою брати, то також дуже зручно. Ну, вистачає оцієї одної сашетки десь на раза 3-4, в залежності, наскільки у вас довжина волосся, і чи дійсно ви наносите на волосся там повністю, чи тільки якісь ділянки, наприклад, там корні шкіри голови. Так, наступне ще придбала ось таку дитячу пасту дитячу OptiFresh. Дуже подобається мені оцей аромат полунички, дитині також подобається. Є зацікавленість в тому, щоб чистити зубки, тому беру таку поки. Поки ще маленька, то, в принципі, з полуничкою це нормально. Так, і взяла ось такі аж три штуки. Це скраб для шкіри голови. Взагалі в каталозі написано, що це скраб проти лупи. Але не знаю дійсно, як ще справляється з лупою, але я думаю, що справляється, бо очищення дуже-дуже класне. Це вже не перші мої баночки, я користувалася, ну не знаю, вже багато, вже не злічити, скільки я вже закінчила цих скрабів. Вони дуже класні, були по хорошій ціні, тому взяла аж три штучки. Щось ціна була до 100 гривень, чи 85, чи 75 навіть. Ну, ціна, одним словом, була дуже хороша. Так, взяла ще собі кремчик. Я його вже спробувала. Він мені сподобався. Такий парфумований крем серії Love Potion. Взагалі, я обожнюю саме оцей оригінальний аромат Love Potion. Він дуже класний, дуже стійкий аромат, просто неймовірний.
Тут така відчувається вишенька, відчуваються такі червоні ягідки, там, типу чорної смородини чи червоної смородини. Ну, от такий насичений, яскравий, такий навіть вишневий якийсь аромат. Але він не приторний, він не гіркий, він приємний, одним словом, він мені сподобався. І по консистенції, я б не сказала, що прям воно живильне, він більше такий зволожувальний, такий, як на кожен день, такий доглядовий, можна так сказати. Так, і ось такий кремчик серія Love Nature чи Love Nature, як кажуть. Кому як подобається, тому той так і каже. Це з кокосом взяла. У мене такий є з мигдалем, наче, чи олією макадамії, щось таке. Ну, з горіхом, одним словом. То там більше відчувається якесь таке живильне дійсно. А цей він іде такий більше на зволоження. І кокос, до речі, тут не приторний. Мені також він сподобався. Хороший кремчик, прям, ну, дуже. Я вже трішки покористувалася і задоволена ним. Так, що ще? <clears throat> Взяла ось такий спрей, дезодорант, навіть це дезодорант, да, антиперспірант, наче, хто пишуть. Одним словом, дезодорант для тіла. Я його можу наносити як дезодорант, антиперспірант під пахви, так і на одяг, і це все дуже класно, приємно пахне, мені подобається. Ну, здебільшого мені подобається так на одяг пшикати, тому що якщо десь парфумом саме на одяг сильно так близько пшикнеш, то може від там олій, що в складі є парфумів, може з'явитися пляма. А з цих ніяких плям не викликає, і вони також довго на одязі зберігають свій аромат. Оцей Giordani Gold Essence, він просто неймовірний аромат з такою з ванількою, з вишуканістю, з ніжною теплотою. Це дуже такий приємний, соковитий аромат. Він дійсно такий, він і солодкуватий, але він не приторний, і він, я б сказала, віднесла його до якихось там вишуканих ароматів, таких не якась дешовка, як кажуть, дійсно хороший аромат. Так. І ось такий Possess, це більш такий як східний ароматик, є в ньому така якась східність. Ну, зараз спробую ще його, нагадаю собі аромат цей. Ой.
Ну, зараз я дуже важко його описати, тому що це все рівно, ну, такий аерозольний, то це ж не... Ну, в принципі, непоганий ароматик. Мені здається, що більше такий аромат підійде десь на вечір. Ну, вже як використаю, більше розкажу вам вже в порожніх баночках, скоріш за всього. Так, і ще я взяла, нарешті ухватила для себе ось цю помадку. Це така маленька за 69-79 гривень, дуже часто в каталозі вона є. Я обрала відтінок м'яка кориця. Часто немає її на складі, дуже швидко її розбирають, вона дійсно гарна. На камері вона передається більше такою яскравішою. Насправді вона така більш як нюдова іде відтіночок. Я вже її спробувала. Так вам тут нанесу. Вона дуже-дуже приємна така і на дотик. Як бачите, вона блистить не із-за того, що вона там багато блискіток на ній, а через те, що дуже-дуже вона зволожує, така кремова помадка. Як ж так було, щоб вам видно гарно. Ну, це дійсно така нюдова помада, яка дійсно всім може підійти. Ну, реально, вона така класна. В неї є така і рожинка якась, розуватість, да? І є і ще і, я б сказала, така якась кремовість, така коричневатість, можливо. Ну, дуже така, дуже класна нюдова помада за дуже бюджетною ціною. Ну, 69 гривень це взагалі, ну, як чашка кави. <laughs> Так, і ще я спробувала, точніше взяла, придбала ось такий лак, дуже такого гарного кольору. В принципі, колір правильно передає, але здебільшого трішки яскравіший робить камера його, він трішки блідніший. Але, ну, дуже схожий. Дуже схожий. Такий лак. Також хороші лаки, дуже гарна. Ой, дуже гарна така щіточка. Ой, зараз капну. Гарна така щіточка, гарний колір.
І ціна, в принципі, бюджетна, хороша. Так, і ось такий лак, такий лавандовий. Це я ось такий ніготь собі нафарбувала вже його. І дійсно мені подобається. Мені от те, що я хотіла, лавандовий колір. А якщо зробити ще якийсь дизайн, типу там, ну, якийсь, не знаю, дизайн з чорним, да, наприклад, то чорне з фіолетовим цим бузковим дуже гарно виглядає. А ось цей колір дуже гарно підходить на кожен день. І такий, дійсно, що не прогадаєш, як кажуть, з кольором. Так, і за це все замовлення у мене було на 51 начебто бал. Я отримала ось такий аромат Містер Giordani Aqua в подарунок всього за 3 гривні. Я дуже-дуже цьому рада. Я думала, що це буде, як зазвичай я попадаю, чи якесь, ну, там, максимум гель для душа. Ну, я отримувала тільки тверде мило. Ну, тверде мило, ну, це таке. Ну, я можу там за 20-30 гривень купити і сама те мило тверде. А ось парфум я дуже задоволена, я прям дуже здивована. Я ніколи не отримувала подарунків, навіть якщо десь участвую в розіграшах інших там ютуб-блогерів, да, то ніколи нічого не виграю, я дуже засмучуюсь цьому. А тут ось таки отримала подарунок, і я дуже-дуже задоволена. Як можна і чоловікові на подарунок, чи там іншій людині десь на подарунок взяти. Це дуже класна водичка, така освіжаюча, акватичний аромат, такий свіжий, на кожен день, класний. І взагалі знаю, наскільки я знаю, містер Джордані, оця Джордані, то вона така водичка, що, ну, як стійка, вона, тобто, не приторна, вона хороша, але гарно тримається. Ну, взагалі, чоловічі парфуми, як на мене, то вони кращі якісь, ніж жіночі. Це не тільки так в Oriflame, а взагалі скрізь. От, все чоловіче, як на мене, воно краще. Так, відкрила вже цю коробочку. Це в мене було товар, за який можна було отримати безкоштовну доставочку. Це була така коробочка. Ось так воно витягнулось. Дуже гарне, таке прям блискуче, таке шершаве напилення. Дуже-дуже гарне, мені подобається. Так, а всередині ось така коробочка. І я замовила собі прикраси.
Так, тут така наліпочка є. Вибачайте, я трошки пошуршу вам тут. Так, ой-ой-ой, ось так. І отак виглядає цей набір. Дуже такий блискучий, дуже гарний. Я вже поміряла ось цю ланцюжок цей, то він не дуже такий довгий, але, в принципі, і не дуже короткий. Сережки, як гвоздики, ось такі тримаються. Ось. Ну, дуже гарно виглядає, прям ці бусинки, ну, блискітки всі такі. Дуже гарно. І вийшов мені щось там за 150 гривень чи щось таке, ще й безкоштовна доставочка, то я дуже задоволена ось таким. До речі, дівчатка, хто вже брав якісь прикраси з Oriflame, напишіть, будь ласка, як вони носяться, чи швидко темніє оцей метал, чи ні. Так, і останнє, що хочу вам показати, я придбала пробничків. У мене 12 пробників. Так, і перше, що вам хочу показати, це ось такі парфумчики. Я навіть вже, бачите, як використала трішки. Це новиночка ось такого новенького каталогу. Ось оце фіолетовий Елвін. Це новинка з'являється. Вона дуже класна, вона квіткова, вона цікава. Ця новиночка. Так, хотіла вам показати ось вона. Зараз нагадаю собі цей ароматик іще. Це ніжність, це весна, це дівоча така новинка. Написано, що квітково-фруктовий аромат, середня концентрація аромату, але, в принципі, наскільки я знаю, в складі ось написано, що ожина, і в мене багато ароматів, в якому представлені саме нотка ожини, то вони яскраві і вони відчуваються гарно. Тобто це не такий не буде невітряний ароматик, який дійсно буде, ну, півдня так точно буде триматися. Я думаю, акорд фіалки і ще якийсь палісандр якийсь. Ну, саме оце палісандр, це я так думаю, що це мох, це якась така деревина, відчуваються якісь нотки типу лісу, весни, свіжості, зелені. І дійсно відчувається оця і нотка фіалки, і орхідея також, оця солодкуватість трішки дає фруктовість. Мені дуже сподобався цей результат. Я вже навіть собі закладочку зробила, що я хочу його придбати, бо ароматик дійсно хороший.
Так, ось такі два пробнички цього. Так як на мій улюблений аромат Love Potion, то що оригінальний, зараз немає знижки, а я б його дуже хотіла придбати. На жаль, в мене він закінчився, який в мене був. Я придбала собі отаких Love Potion 7 штук. І буду користуватися ними так. Навіть так дешевше, але чомусь мені здається, що аромат відрізняється, такий, як в пробнику, і відрізняється аромат, як був в флаконі. Ну, дійсно, я відчуваю тут більше спирту і мало аромату. Ну, саме в пробнику. А в флаконі це взагалі не так. В флаконі взагалі не відчувається той спирт, а відчувається навпаки сам оцей аромат. Так, і взяла пробничок для себе Love Potion Secret Ruby. Чи неправильно? Дуже дрібно написано, я не пам'ятаю, що там за слово Essential. Дуже приємний ароматик. От у цьому пробнику дійсно відчувається сам аромат, а не спирт. Цікаво, цікаво, хороший аромат. Цей Ruby також мені дуже подобається. То, можливо, я замовлю собі ще й Ruby. Там, начебто, він зараз по знижці. Так, ще один Love Potion. Так, ще що в мене є. Ще один Love Potion і ще щось. І ще один Love Potion, 7 штучок і все. Так. Все. А, і ось іще ось таку масочку я собі придбала. В мене одна закінчилася, це вже так спойлер. Покажу вам в порожніх пляшечках. Дуже класна маска, мені сподобалася, тому придбала ще. І дуже класна вона не тільки складом, по дії, а й упакуванням, тим, що можна її взяти в запас. Як бачите, вона зафольгована і гарний термін реалізації, ну, тобто термін зберігання. Можна по хорошій ціні взяти її в запас, і вам буде ось до 28-го року навіть вона. Тому взяла, дуже сподобалась вона мені, і буду з задоволенням нею користуватися, коли прийде час. Ще в мене було в замовленні 4 туші мене замовили.
Wonderlash, то що 5 в одному, чорта, дуже її полюбляють, хоча вона дуже бюджетна, там по 135 гривень. Так, і ось трішки я зробила вам закладочок, то покажу. І водичка в мене була Possess. Також була дуже хороша ціна, тому я придбала її. Так, оцю водичку мені сподобалась. Таке яблучко, <laughs> закладочку зробила. Гарна ціна, 399 гривень. Так, і ось цей оригінальний Елві мені також сподобався на цій парфумованій сторіночці. Я ще хочу спробувати знайти пробничок. У мене начебто має бути цей пробничок. Я хочу спробувати його, бо раніше для мене він якийсь здавався занадто такий різкий, але зараз я так відчуваю, що начебто і подобається, він такий свіженький ароматик. Так, скажімо так, недооцінила я його. Ну, як завжди, дуже багато з'являється в Oriflame всяких новиночок, гарних цін є. Ось, наприклад, консилер, який адаптовується під тон вашої шкіри, 159 гривень. Дійсно, мені цікаво, хто користувався, напишіть, будь ласка, дівчатка, чи дійсно він маскує недоліки і темні кола під очима. Мені дуже цікаво спробувати, але ціна хороша. Так. Багато що цікавого. Ось такі лаки я користувалася, хороші, мені подобаються, гарно вони наносяться. Особливо рекомендую спробувати, хто не брав, ось такий засіб для верхнього покриття, щоб лак краще тримався, він дійсно хороший. Можна його використовувати як і самостійний лак, типу прозорий, так і для верхнього покриття, щоб краще тримався лак. Мені ще так зацікавила ця щіточка для розчесування волосся. Така. Я дитині схожою такою користуюся, то дуже гарно розчісує волосся і не вириває волосся, якщо воно запуталось. Ну, туш взагалі дуже хороші ціни, 169 гривень, є 119 гривень навіть ціни. Підводка для очей 169 гривень, також непогана ціна, в принципі. Так, зацікавили мене ось такі олівчики, але я якось брала олівчик ось такий, що викручується, ті, що блискучі, то мені якось не дуже сподобалося, тому що воно якось в мене чи розтікається, можливо, матові краще вони тримаються і не розмазуються. Так, туш можна отаку Giordani Gold отримати за 199 гривень за умови придбання будь-якого іншого жіночого аромату з всього з каталогу. Ось такий, до речі, ароматик з Floral. Його оновили, але він